Чи вдався дебют Забарного в АПЛ? Чому Челсі знову не виграв? Брюге мріє, щоб продати Яремчука, але на нього немає покупців. Мене звати Андрій Сеньків, а ця чорна штука – це кріплення до мого звуку, а не як не чорна стрічка. Просто я настільки майстерно виставляю кадр, що можу вас таким чином обманути. Не зважайте, але просто покритикуйте мене за це в коментарях. Стартуємо. Брюге хоче продати Романа Яремчука. Про це дають інсайдерську інформацію одразу кілька бельгійських ЗМІ. Йде інформація про те, що влітку бельгійці планують підсилити склад. Для того, щоб підсилити склад, потрібно продати гравців, котрі не підсилюють склад, будучи в ньому прямо зараз. Також є питання до того, хто тренуватиме Брюге влітку. Прямо зараз командою керує колишній тренер молодіжної команди. Перед цим були два тренери. Це вже третій тренер, котрий тренує Брюге в цьому сезоні. І парадокс, правда, в тому, що при жодному з цих тренерів Яремчук був не основним, не забивним і не значущим для цього клубу. Тому тут справа точно не в тренерах, а в Яремчуку. Тут далеко ходити не потрібно. Яремчуку вже начебто повідомили про те, що пропозиції по ньому розглядатимуть. Відзначається, що Брюге навряд чи отримує за форварда 17 мільйонів євро, котрі були заплачені бельгійцями влітку Бенфіці. І найважливіше це те, що наразі жодної конкретної пропозиції до Яремчука не було. Німецький Більд повідомляв про інтерес до Романа зі сторони Майнца. Команда Бо Свенсона має основного форварда Онісіво, австрійця, котрий чималенько забиває, і, напевно, влітку Майнц його продаватиме, шукає йому заміну. Біда в тому, що Яремчук – це далеко не основний кандидат на заміну Онісіво. Там величезний шорт-лист з багатьох гравців, і в цьому шорт-листі є Яремчук. Це не означає нічого, крім того, що він є в тому шорт-листі. Останній матч в основі Яремчука за Брюге – це вихід в матчі відповіді Ліги Чемпіонів 1/8 фіналу проти Бенфіки. Тоді Брюге згорів за рахунком 1-5. В чемпіонаті Бельгії Яремчук востаннє виходив в старті аж 10 лютого, а забивав востаннє аж 19 жовтня Сент-Трюйдену. Загалом в чемпіонаті Бельгії Яремчук забив всього 2 м'ячі. Така невпевненість в собі, мала кількість забитих м'ячів при різних тренерах, при різних схемах, при різних партнерах говорить лише про невпевненість самого Яремчука у власних силах. Раніше в нього бодай були моменти, котрі він не реалізовував. Тепер в нього немає навіть моментів. Що потрібно зробити агентам, щоб впарити Яремчука в команду, котра грає в топ-чемпіонатах, я поняття не маю. Я розумію, що можна говорити про оренду в команди рівня Ельче чи Кремонезе, Але це точно не про продаж, це точно не про виручені гроші. Жоден адекватний клуб прямо зараз не викладе за Рому ніяку суму. А якщо і викладе, то ця сума буде набагато меншою, ніж 17 мільйонів і навряд чи задовольнить Брюге. Тому в цій ситуації насправді дуже мало хорошого. Якщо ви щось хороше в цій ситуації бачите, то, будь ласка, скажіть мені про це, крикніть мені про це в коментарях під цим відео. А вже сьогодні, 5 квітня, Манчестер Юнайтед вдома прийматиме Брентфорд. Червоні дияволи спробують реабілітуватися після поразки на Сент-Джеймс Парк. На мій погляд, МЮ знову втратить очки. Коефіцієнт на те, що Брентфорд в цьому матчі не програє, 2,32 за версією нашого партнера компанії Favbet. Роби перегляд улюбленого виду спорту цікавішим разом з Favbet. Переходь за посиланням у закріпленому коментарі під цим відео, забирай бонус у розмірі до 4,5 тисяч гривень та 100 фріспінів для нових гравців. Будь всередині гри разом з Favbet, але пам'ятай, будь ласка, що ставки – це всього лише розвага, а ніяк не спосіб заробітку. Йдемо до справ англійської прем'єр-ліги. В попередньому випуску я розказував про звільнення Грема Поттера з Челсі. Зараз скажу кілька слів про звільнення Брендана Роджерса з Лестера. Роджерс – це епохальний тренер для Лестера, не настільки епохальний, як був Клаудіо Раньєрі, котрий виграв АПЛ, але Кубок Англії Роджерс брав, двічі був близьким до потрапляння в першу четвірку, фінішував підсумку п'ятим. Словом, команда при ньому прогресувала, все було окей. І для мене найстрашнішим, що було в цьому тандемі наприкінці їхніх стосунків, це робота клубу. Лестер зекономлював гроші, дуже мало тратив в певні трансферні вікна і, що важливо, мало продавав. Гравці, котрі вже пройшли свій пік, гравці, котрі вже втратили свою мотивацію грати в Лестері, не були продані вчасно. Відповідно, Роджерса залишилася команда з гравців, котрі втрачали мотивацію і хотіли йти. Свіжої крові не було, а коли вона поступила, вже було надто пізно і надто неякісно. Ні Крістянсен, ні Сутар, ні Фас не є прямо зараз гравцями рівня англійської прем'єр-ліги. Все це лише в перспективі. І отримавши лише перспективних гравців, плюс гравців, котрі потребують мотивації, Роджерс не впорався, поплив і закономірно пішов у відставку. Дійшло навіть до того, що Юрій Тілеманс, багаторічний лідер центра поля Лестера, влітку покине клуб на правах вільного агента. Таке рідко трапляється в АПЛ, щоб гравець дуже високого рівня покидав команду вільним агентом. Це хороший маркер. Відповідно, Роджерса вже зараз сватають у Тоттенхем, а у Лестер сватають Грема Поттера, Аді Хютера, котрий тренував Франкфурт та Гладбах, а також Рафаеля Бенітеса. До кінця чемпіонату залишається 9 турів. Потрібна шокова терапія, я би діставав тут з рукава, тобто Сема Алардайса. Також припинення співпраці Лестера З Роджерсом стало рекордним для англійської прем'єр-ліги. Це 12-й розрив контракту між тренером та клубом у поточному сезоні АПЛ. Тут мова йде не лише про звільнення, а й про викуп контракту, як, наприклад, було в ситуації з Брайтоном, Поттером та Челсі, а також спільним рішенням тренера та клубу. Крім Роджерса, в цьому почесному списку, звісно ж, є Антоніо Конте, Грем Поттер, причому двічі, Патрік Вієра, Стівен Джерард, Френк Лемпард, словом, чимало футбольних легенд. А я нагадаю вам про важливі речі, про підписку на цей канал, а також те, що потрібно поставити лайк, а також дзвіночок. Лайк, дзвіночок, підписка. І ми йдемо далі. Все дуже просто, все дуже чесно, все дуже прозоро. Не нервуйтесь, будь ласка, зробіть це, і ми будемо балакати далі. Віталій Миколенко знову опинився на лаві запасних Евертона. Як повідомляв Віктор Вацко, у Віталія важка форма коронавірусу була, важко він її переносив. Відповідно, не так просто і не так легко інтегрувати знову його в склад. Кілька матчів він пропустив повністю через хворобу, потім виходив на кілька хвилин і отримав ці кілька хвилин також в матчі проти Тоттенхема. Поки Миколенко відсутній, на його позиції грає Бен Годфрі. Бен Годфрі, котрий переважно грає або центральним захисником, або правим захисником. Годфрі – це правоногий футболіст. Що відрізняє Годфрі та Миколенка, це те, що Миколенко, попри всю мою критику до його атакувальних потуг, набагато більш атакувальний гравець, ніж Годфрі. Годфрі – це гравець позиції, Годфрі – це гравець, котрий є типовим центральним захисником, котрий вимушено грає на фланзі. Ну і варто сказати про те, що Годфрі елементарно зручніше грати в захисті справа. Інвертований фланговий захисник з нього такий собі. В підсумку скажу, що Миколенко навряд чи на стабільній основі втратив місце у складі, тому що Годфрі виглядає гравцем, котрим затикають дирки, гравцем, котрий є обмеженим у своїй ролі на футбольному полі. Чого з багатьма нюансами, але не скажеш про Миколенка. Вихід Миколенка матчу проти Тоттенхема був дуже-дуже хорошим. Та я з'явився на полі, коли його команда програвала з рахунком 0-1, коли його команда була в меншості через безглузде вилучення Дукуре. І Миколенко довів, що він ок не лише в захисті, а й в атаці, знову ж таки, порівнюючи його з Годфрі. Миколенко фактично покривав всю бровку, Макніл, котрий грав зліва в півзахисті, весь цей час, коли Миколенко був на полі, зміщався в центр. Підключення та ривки Миколенка в атаку створювали хаос в неорганізованій структурі Тоттенхема і дозволяли, елементарно мати ще одну опцію зліва і елементарно мати більше людей біля чужих володінь. Миколенка це прекрасно вийшло. Плюс з нього прекрасно вийшло грати проти Кулушевського. Швед жодного разу українця так і не пройшов. В підсумку Евертон зіграв нічию завдяки Фантастичному удару Кіна. Евертон продовжує боротьбу за виживання, і я переконаний, що вже в наступному турі ми побачимо Миколенка в стартовому складі. Інакше я просто Шона Дайча не зрозумію. По Тоттенхему я скажу лише одне: тренер наче новий, ну як новий, помічник Конте Стеліні, але результат і гра, в принципі, стабільна. Поржати, покепкувати з мене також можна в коментарях під цим відео. Далі говоримо про матч Борнмута та Брайтона. Я б залюбки розмалював, яким прекрасним є Брайтон Де Дзербі, як вони класно виходять з-під пресингу суперника, як вони провокують суперника на пресинг, щоб швидко розіграти та розпочати свою кінжальну атаку, як прекрасно Брайтон грає на зжатих просторах біля чужого штрафного майданчика, різноманітними чинами створюючи моменти. Але в цьому матчі, в цьому контексті я би хотів говорити саме про Борнмут, тому що за Борнмут вперше в англійській прем'єр-лізі вийшов на поле екс-захисник «Динамо» Ілля Забарний. На полі він вийшов на 85-й хвилині, коли Борнмут програвав з рахунком 0-1. Забарний замінив аргентинського центрального захисника Сенесі, однією з головних функцій котрого було високо підключатися до атак своєї команди. Забарний настільки високо та помічно для атаки не грав. Дуже мало насправді хвилин він провів на полі, тому далекоглядні висновки робити рано. Що робити не рано, так це розібрати епізод з другим пропущеним м'ячем Борнмута, тому що в цьому моменті Енкісо, парагвайський півзахисник Брайтона, посадив Забарного на сраку і спокійно прийшов ледь не до лінії воріт Нето і забив гол. Цей хайлайт, ці скріни розлітаються по соцмережам. І, як написав, наприклад, Ендрю Тодос в Твіттері, «Welcome to Premier League, Ілля». Але, щоправда, в цьому епізоді я би не звинувачував Іллю Забарного. Він всього-навсього страхував свого партнера по центру захисту Стівенса. Давайте дивитися, Паскаль Грос приймає м'яч біля чужого штрафного майданчика, а Стівенс грає чітко по Енкісо, тобто немає тут чогось страшного. Але в певний момент Енкісо просто відклеюється від Стівенса. Стівенс продовжує дивитися в сторону Гроса, в сторону м'яча і забуває про існування парагвайця позаду. Парагваєць позаду отримує м'яч, отримує вільний простір у чому штрафному майданчику, а Забарний летить страхувати свого партнера. Ну і Енкісо тут може прибирати Забарного під себе, може давати передачу на Велбека, тобто варіантів в нього рівно два. Забарний стелиться і Енкісо прибирає його і спокійно забиває м'яч. Чи можна критикувати Забарного за цей момент? Я думаю, що ні. Він як міг гасив пожежу. Якщо б йому це вдалося, він був би неймовірним молодцем.
Він би зробив диво, став би героєм цього епізоду. Якщо він цього не зробив, ну, він антигероєм також не став. Він не винен. Хто точно є антигероєм цього матчу, це Стівенс. Я нагадаю, що Сенесі – це лівоногий центральний захисник Борнмута, а Стівенс – це правоногий центральний захисник Борнмута. І коли Забарний вийшов на поле, то саме Стівенс перейшов трошки лівіше. Так от вся лінія оборони Борнмута і найголовніше Стівенс грали в цьому матчі жахливо. І помилок, отаких як з другим м'ячем, також було достатньо. Давайте глянемо на перший гол Брайтона, коли Мітома віддає в центр штрафного майданчика, там абсолютно вільні і Фергюсон, і Марч, ніхто по них не грає. Червоним кружечком тут виділяю Стівенса. По кому він в цьому епізоді грав, що він намагався зробити, кого він прикривав. Питання виключно до нього. Два м'ячі – це позиційні помилки саме цього гравця. Давайте, от, наприклад, цей момент глянемо. Також дуже і дуже схожий. Знаходять зараз передачу в штрафному майданчику суперника Фергюсона. Фергюсон знаходиться між двома захисниками Борнмута, між Смітом, ну і, зрозуміло ж, між Стівенсом. Знаходить цю позицію. Знову ж таки, Стівенс грає виключно по людині, котра віддає передачу, дивиться виключно на неї. Ну і Фергюсон залишається сам і спокійно перебуває по воротах. Це ми бачимо три моменти лише. Мікромоментів дуже схожих також було достатньо. Чим це погано для Борнмута, я думаю, що зрозуміло, бо незважаючи на всю роботу О'Ніла, незважаючи на його тренерський перформанс в окремих матчах, як, наприклад, було на Емірейтс проти Арсенала, все одно є рівень людей, котрі, ну, не тягнуть Прем'єр-лігу. Не дарма Стівенса Саутгемптон просто таки відправив куди подалі. А Саутгемптон – це команда, котра бореться за виживання. Чому це цікаво, чому це важливо в контексті Забарного? Тому що саме Стівенс, правоногий центральний захисник, є прямим конкурентом Забарного. І я очікую, що в суботу в матчі проти Лестера саме Забарний вийде в стартовому складі. Наскільки я розумію, інша людина, котра може на цій позиції зіграти, Мефам, травмований. Тому очікую українця в старті на King Power Stadium. А зараз я розкажу вам про те, що Трибуна продовжує серію благодійних розіграшів. Цього разу, зробивши донат на збір на автівки для Збройних сил України, ви можете отримати футболку лондонського Арсеналу Олександра Зінченка з автографом цього самого Олександра Зінченка. Давайте зробимо все від себе залежне для перемоги України у цій війні. Всі деталі є в описі під цим відео. Донатьте, будь ласка, кожен донат є важливим. Йдемо до матчу Челсі та Ліверпуля. Рахунок 0-0 на Стемфорд Брідж зафіксовано. Це був перший матч Челсі без Грема Поттера. На тренерському містку був Бруно, колишній помічник Поттера у Брайтоні та Челсі. Цікаво, що ще кілька місяців тому ці команди зустрічалися на Енфілді, і також рахунок був зафіксований 0-0. Це був найперший матч Мудрика за Челсі, і це його славнозвісний ривок проти Джеймса Мілнера, пам'ятаєте?
Минуло кілька місяців, а команди плюс-мінус та й не змінилися. І Ліверпуль, і Челсі продовжують бути в кризі, і Ліверпуль, і Челсі продовжують нестабільно виступати. І якщо тоді ще були якісь шанси на те, що ці команди боротимуться за четвірку, то зараз цих шансів все менше і менше, а якщо говорити про Челсі, то їх зовсім нема. В цьому матчі Челсі трошки видозмінив схему. Продовжували бути три центральні захисники та два латералі, але в центрі поля замість двійки з Ковачича та Енсо Фернандеса була трійка Ковачич, Енсо Фернандес та Нголо Канте. Ну і в нападі Жоао Фелікс та Кай Хаверц. Для Мудрика тут просто не було позиції. Але Клоп після ганьби проти Манчестер Сіті накипішував, зробив купу замін, не було ні Салаха, ні Трента, ні Ван Дейка, ні Робертсона. Тобто поміняв 6 людей в стартовому складі Клоп. І в цьому матчі Ліверпуль був іншою командою з точки зору непропущених м'ячів. А в цілому все було те ж саме. Ліверпуль мало створював моменти. За перші півгодини гри жодного дотику не було в штрафному майданчику Челсі. За підсумками другого тайму XG Ліверпуля склав 0,01. Я думаю, далі про Ліверпуль говорити сенсу немає. Клоп хвалить, але хвалить, тому що хоча б не пропустили. Щодо атаки, це все виглядало дуже жахливо. Челсі виглядав набагато краще на фоні цього Ліверпуля. Знову ж таки, потрібно говорити про фон. Челсі створив більше моментів і мав вигравати цей матч. В Твіттері знову шириться картинка з XG, тому що XG Челсі в цьому матчі було більше двох, а забили вони знову нічого. Найкращим гравцем цього матчу з відривом для мене став Нголо Канте. Це його перший матч в стартовому складі після відновлення від травми, і Канте, котрий вийшов з капітанською пов'язкою. Канте прекрасно сканував простір, чудово грав відборі. Я думаю, ні для кого це не секрет. Але тут інша історія, що Канте був одним з найгостріших гравців своєї команди. Він віддав одразу три передачі під удар своїм партнерам. Його відбори часто ставали ключовими і тими, що розпочинали швидкі атаки Челсі. До прикладу, оцей момент, він стелиться в підкаті, відбирає м'яч, віддає на Ковачича, той розганяє швидку атаку. Хаверц прострілює штрафний майданчик Ліверпуля, Ковачич набігає, обводить воротаря, але захисники страхують і вибивають м'яч з порожніх воріт. Канте справді був божественним. І якщо говорити про персональні якісь налаштування під цей матч, то трійка Челсі проти трійки Ліверпуля – це небо і земля. Це навіть враховуючи не надто вдалий матч від Енцо Фернандеса. Словом, Челсі був нормальним в цьому матчі, як і нормальним був проти Астон Вілли в суботу. Біда в тому, що Челсі банально не реалізовує свої моменти, банально не забиває. Нереалізація моментів Кая Хаверца та Жоао Фелікса мене справді дивують. Правда в тому, що вони вміють знайти свій момент, вони вміють правильно відкритися, але чомусь м'яч вперто не лізе у чужі ворота. І це насправді найбільша проблема Челсі, тому що можна довго говорити про те, що гравці не мають де передягатися на тренувальній базі, як повідомляє The Athletic, і Мудрик мусить в коридорі це робити, настільки багато гравців Челсі. Можна говорити про різні неправильні тактичні рішення Поттера, але найважливіше – це ж забиті м'ячі, а їх просто Челсі не забиває. Вищої математики в цьому нема. Треба просто забивати моменти, котрі в цього клубу є. Тепер трошки я скажу про Мудрика. Мудрик вийшов на заміну, і вийшов він не замість Фелікса, не замість Хаверца, а замість Бена Чілвела і зайняв позицію лівого латераля. Що можна про Мудрика сказати, проаналізувати, чимось вас здивувати? Кутові він подавав, трошки бігав в атаку, жахливо приймав м'яч, потім доганяючи ці відскоки. Ну і ще одне, що кинулося в очі, це погане сканування простору від Мудрика в захисті. Губить він гравців, не знає, кого в який момент йому крити, інколи криє, щоб просто крити. Ця ситуація відбувається від матчу до матчу, і це не я таке придумав, це реально так є. Якщо хочете більше про це прочитати, гайда за посиланням в описі під цим відео, там буде матеріал Дмитра Ватраса, журналіста «Трибуни», якраз про захисні скіли Мудрика. До них насправді багато запитань. Що ж до нового тренера Челсі, то кандидатур рівно три, як і прогнозувалося, Юліан Нагельсман, Луїс Енріке, котрий також без роботи, ну і Рубен Аморім. Я вважаю, що треба кликати Луїса Енріке, тому що Нагельсман і Аморім – це тренери, котрим знову потрібен буде час. Енріке, напевно, часу треба буде менше. Вам же пропоную глянути моє попереднє відео. Тут я детально розбирав проблеми Маліновського в Марселі, а тут щось новеньке, свіженьке та цікавеньке. Дякую вам за увагу, дякую, що були зі мною весь цей час. Не шкодуйте коментарів, лайків, підписок та рекомендацій. Слава Україні, слава ЗСУ. Побачимось!